Так, друзі, е, нарешті наступ- досортували наші мішки, вони будуть трошки подібні, але будуть відрізнятися, тому що великий об'єм товару ми зняли, зараз знімаємо один мішечок е, з одного боку, інший з іншого боку будемо знімати, щоб ви розуміли, яка там може бути різниця, тому що, ну, на великий об'єм не завжди виходить саме така позиція, ну, щоб все воно прям ідентично було. Е, Що входить в мішечки? Входять курточки. Е, По розмірам я називати не буду, щоб не витрачати багато часу. Е, Це у нас буде все іти е, з малючком. Зверху у нас малючок. Хто захоче, малючок іде там, ну, приблизно десь до чотирьох років. Якщо хтось хоче замовляти мікс без малюка, тобто там, ну, від чотирьох років без питань, малюка ми забираємо і е, даємо можливість придбати без малючка. Товар весь перебраний, брак весь відібраний, майже все йде з ну, з бірочкою. Ну, де щось може відвалитися, але е, ну, зробили так, щоб вже, знаєте, без всякого хламу, як то кажуть, бо так, ми, ну, продаємо вам такими мішечками, щоб вже, знаєте, взяв і було приємно продавати, щоб там вже не було ніяких дирок. Звісно, що до п'яти відсотків в будь-якому стоці брак може допусти, ну, бути допустимий, але ми старалися все повідбирати, щоб все було класно. Це набор білизни такий класний на два чотири. Тобто, якщо десь щось ми не помітили, то, ну, там буквально може щось десь попадеться. Але, в принципі, старалися так, щоб все було добре. Ось такі класні штанішки. Штанята тут будуть вже такі на утеплені, більш осінні модельки. Дуже класна міксовочка вийшла. Е, такі, знаєте, саме актуальні і класні модельки, лосінки, спортивки, е, такі різні карго, штанішки, кофтюльки, нічого зайвого, все, все, як то кажуть, по темі. Так, такі лосінки. Окремо малючка немає. Якщо буде окремо малючок з'являтися, ми будемо знімати і виставляти його в групу. Ось такий класний принт, теж такий бомбер на два чотири рочки. Бодіки різноманітні, в основному це все модельки в рубчик ідуть, шкарпеточки. А, десь по мішечку буде на одному на, міш... ну, на, на мішок, по спальному мішечку мала на увазі. Так, давайте трошки буду я в сторону. Так. В принципі, малюка до року дуже мало, його майже немає, тому хто не дуже любить малюка, можете не переживати. Тобто так. Так, ось такі класні теплі будуть штанішки попадатися. Ось такі кофти. От ще малючок. Бодики, такі шкарпеточки, такі а, на двониточку худі. Так, де щось, в деяких, в деяких мішках поскладалися такі прям цілі комплекти. Кофта по розміру і штани теплі. Тобто готові костюми, але не усі. Тобто може бути, що десь і не попастись комплект, а просто кофта або штани. Трусики, білизна, курточки, нічого не відбирали, все вам продаємо. Отак, як воно і було. З білизною, з курточками, як є. Так, це на двониточку штанішки, шкарпеточки, далі грубчики такі різні, у нас топи для дівчаток, боксерчики, білизна. Ось, бачите, такі наборчики класні. Дуже класні от штанішки. Багато одягу тут можна продати і зараз, навіть влітку. Наприклад, такі штанішки на легесеньку двонитку. Ну, їх можна продати і зараз, тому що літо ще таке, бачите, таке прохолодне. Якісь там худі там чи ще щось. Ці йдуть моделька класна, новенька, вони йдуть на дівчинку. Далі. Такий худочок іде на двониточку. І, до речі, тут немає багато прям такого підлітку, знаєте, на чотирнадцять років. В основному це йде до дванадцяти років. Ось такі класні. Теж ідуть штанішки спортивні на двонитку. От. Далі піжамка така щенячий патруль. Така піжамка щенячий патруль на довгий рукавчик. Светрики такі попадаються. Светрики такі тоненькі, вони йдуть котончик. Класні такі. І такі. І розміри, бачите, хороші. чотири шість. Ще таніш, штанішки такі, але більші, ну, на більшу вікову категорію. Дуже класна теж моделька. Так, такі костюми для дому або піжамки, такі прикольні.
А, травичка, такі светрики попадаються, теж прикольні на осінь. Так, трошечки. Так, може якийсь десь хола, халатик проскочити, такі легесенькі. От, штанішки на двониточку. Як бачите, бірочка, ну, майже є на всіх речах. Тобто, хоча ви знаєте, що в це дуже часто буває, що без бірки приходить. Так, тут штани чотири шість, такі вони йдуть. Дві пари. Шкарпеточки. Так, сукня у нас іде, свинка Пепа. Така. Далі. Такі худі. Така кофтинка теж велюрочка прикольна, то, то можна і на зараз. Такі худі класні. Дивіться, вона укорочена моделька, йде на двониточку. Невеликі, до речі, лоти вийшли. Так, така жилеточка три чотири, вітровочка чотири п'ять. Штанішки Гаррі Поттер на двониточку джогер. Бачите, які класні. Светрик тонесенький такий теж. В принципі, він йде на літо, такі можна літом зараз. Легусенькі, легусенькі. Так, джегінси, светрик, лосінки. Такі лосінки, дивіться, класні. Ну, ці теж можна зараз продати, вони досить яскраві. Ось лосінки, спортивні лосінки. Так, всі, що лосіни попадалися, можуть бути в різних розмірах. Так, штанішки. два чотири на два ниточку. Такі легесенькі брючки теж будуть нам. Так, така кофтинка. Грязіпруфи, до речі, попадаються, але не у всіх лотах. Не всі, тому такі. Джинсики такі класні, дивіться, на високу посадочку дівчинка вісім дев'ять. Далі, ось такі класні модельки, це джогери, вони теж такі, бачите, так йдуть. Ну, ви знаєте цю модельку, вони дуже класні, актуальні, їх дуже люблять. Дітки, бо вони зручні, до школи вже такі якраз. Так, і штанішки у нас ще будуть такі для хлопця з карманами. Далі такі на високу посадочку на дівчинку. Класно, бо до школи будуть дочки брати. І ще одна пара джинсиків. Ось такі класичні. Ось, в принципі, все. Гарні лоти вийшли. Замовляйте.